Жіночі костюми JACK&JONES. Тут іде світшотик та шортики. Дуже класно та стильно дивиться. Такий іде костюмчик розміру із XS. Тут худі та шортики, S, XS, світшотик, емочка, світшотик та шортики, емочка, світшот та шорти, емочка, світшот та шортики, елічка, світшотик та шорти, XL, тут худі та шортики, есочка, тут худі іде на замочку, шортики, XL, світшотик та шортики.